У Козинцях тепер є гай дитячих снів. Сотню яблунь тут висадили в пам'ять про загиблих під час війни дітей.
Це проект, який не дозволяє нам забувати про те, що загинули під час війни наші діти. Чому саме в Козинцях? Тому що для нас це символично. В нашій громаді загинуло 5 дітей.
Одного із п'яти загиблих в Ірпінській громаді дітей росіяни вбили саме в Козинцях.
Загинула, дитинка загинула, нас виїжджали машиною і розстріляли автомобіль, і дитинка загинула. Приблизно 9-10 років.
Дерева висадили у межах соціального проєкту «Гай дитячих снів», започаткованого 1+1 медіа та благодійним фондом «Озеленення України». Саджанці придбані за кошти благодійників. До висадки у пам'ять про загиблих долучилися як дорослі, так і малі.
Мені їх жалко, і я прийшла з мамою долучитись до цієї акції. Ну, я люблю висаджувати рослини.
Я вважаю, що такі акції потрібно проводити, бо це в першу чергу природа, насадження дерев, це все прекрасно. А ще такий момент, що це в пам'ять загиблих діток під час війни, це якби дуже важливо, щоб і наші дітки знали, пам'ятали, щоб вся країна про це знала.
І такі ініціативи допомагають не забути ті жахи війни, які є. Сьогодні багато дітей на локації. Це дуже приємно, коли діти розуміють проблему.
Висаджували дерева не тільки мешканці Козинців. Щоб долучитися до ініціативи, у село завітали ірпінці та навіть студенти з Києва.
Хочеться зберегти якнайдовше це в пам'яті, так і майбутнім поколінням показати.
Студентам подобаються такі заходи, тому що вони розуміють, що вони вносять деяку частинку себе в продовження на цьому світі. Потрібно не тільки їх наукою розвивати, але й соціальними заходами. І вони свідомо долучаються абсолютно.
Сад висадили біля Козинцівської гімназії.
Вибрали саме це місце, тому що поруч гімназії, і з директором школи, і з викладачами проговорили. Вони якби самі зацікавлені в тому, щоб це саме ця локація була, тому що вони будуть підтримувати в подальшому ці дерева. Я так думаю, що будуть і залучати і дітей, вихованців нашої гімназії, щоб вони з юних літ привчались до того, що ось треба бути ближчим до землі, щось ростити, щось, щоб воно давало якісь плоди і давало якийсь результат.
Гай дитячих снів у Козинцях – другий в Ірпінській громаді. Влітку цього року 25 райських яблунь висадили у парку письменників в Ірпені.